Шляхи підвищення професійної компетентності вчителів трудового навчання. Саме такою була тема районного семінару, що відбувся у Бродівському педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича. Започаткували цей захід методичний кабінет відділу освіти Бродівської РДА, Бродівський педагогічний коледж та Центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Тема викликала неабиякий інтерес учителів трудового навчання району. Зібралося більше 20 учасників семінару. Цікавим був виступ завідувача відділу трудового навчання Бродівського педколеджу Людмили Покори про актуальні проблеми та перспективи трудової підготовки учнівської молоді в умовах розбудови національної освіти. Далі естафету виступу перейняв викладач-методист Бродівського педколеджу Андрій Дудка. Він розповів учасникам семінару про історію та сьогодення відділення трудового навчання коледжу. Учасники семінару переглянули відеослайди та студентські роботи. Про важливість партнерської співпраці говорив у своєму виступі методист районного методкабінету відділу освіти Василь Стецик. А далі розпочалося найцікавіше – майстер-клас із виготовлення радіокерованих моделей літаків, який провів методист Центру науково-технічної творчості учнівської молоді Богдан Варава та студент-практикант Степан Мартинюк. Вони запропонували усім учасникам спробувати свої сили у майстер-класі.
Сьогодні на базі Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича проходить семінар вчителів праці Бродівського району. В програмі семінару, значить, одним із елементів програми семінару є виготовлення радіокерованих, майстер-клас такий по виготовленню радіокерованих моделей літаків. Кожен із керівників вчителів праці і креслення, він виготовляє модель літака. І продемонструємо йому, як ці моделі управляються, можна за допомогою симулятора і подивитися, як модель управляється. Це для того, щоб все ж таки спортивно-технічні гуртки розвинути, не тільки щоб розвивалися в місті, а й особливо в сільській місцевості, де ще немає таких передових технологій, де немає ще інтернету, де матеріальна база хотілося, щоб була набагато краще. І це надзвичайно простий і здешевлений матеріал, з якого можна виготовляти. Це відходи від будівельні матеріали, можна з них використовувати моделі, де розвивати спортивно-технічні напрямки в районі.
Близько години, затамувавши подих, працювали вчителі над створенням літачків. Зізнаюся, що було нелегко, проте дуже цікаво. Трішки терпеливості, уважності та наполегливості – саме те, що вимагається на уроці. І результат не примусив себе чекати. Кожен учасник семінару виготовив творчу роботу. Із макетом літака та набутим досвідом можна застосовувати дану технологію і на своїх уроках.
Це розвиває Дитину, ідеї не тільки розумовий, але й просторовий розвиток дитини, зацікавлення, і в майбутньому вони, може, і пов'яжуть себе з конструкторською діяльністю або з машинобудівельною, або з іншими сферами будівництва. То всюди воно застосовується і всюди знайде своє застосування.
У другій половині дня партнерської співпраці учасників семінару запросили у Центр науково-технічної творчості учнівської молоді, де його директор Олег Крикавський ознайомив з матеріально-технічною базою та мережею гуртків технічного напрямку – авіамодельного, судномодельного, початкового технічного моделювання, автомодельного та гуртка картингу.
Станція наших юних техніків заснована в 1979 році. На базі працювало три керівника початків на початку. Зараз колектив є 15 чоловік, один сумісник. Наша станція науково-технічної творчості більше схиляє свою роботу до технічних напрямків. У нас зараз діє 15 технічних профілів, тобто початкове технічне моделювання, судномоделювання, авіамоделювання, ракетомоделювання і інші. Тобто 15, але сугубо ми беремо, б'ємо увагу на те, що сугубо науково-технічний напрямок. Тому що такі напрямки, як декоративно-ужиткове мистецтво, там танці, музика, ну, бачите, при школах є багато. А таких напрямків, як судномоделювання, картинг, авіа, практично по школах ви бачите, що вже немає. Тому ми більшу увагу приділяємо тому, що у нас, як згідно назви, центр технічної, значить, ми в більшості таких, як інших напрямків стараємося не приймати участі, тому що нам вимагають, щоб було більше зверталася увага на технічні види спорту, там, де приймається участь в обласних, українських заходах. Так, навчається у нас 492 дитини з різних шкіл району. Маємо станки, маємо хороших керівників. Всі наші керівники, можна сказати, з них більша половина з 14 чоловік, 8 з вищою освітою, один бакалавр, інші середню спеціальну, підвищують постійно кваліфікацію.
Особливий інтерес викликала виставка в ошатних рамках вишиті стрічками картини, вироби з бісеру, а також різноманітні сувеніри, лялька-мотанка, м'яка іграшка, сувеніри з природного матеріалу, з паперу. У Центрі науково-технічної творчості керівником цих гуртків початкове технічне моделювання та виготовлення сувенірів і моделювання іграшки-сувенір є Ірина Матвєєва, котра уже понад 14 років працює у цьому центрі і вже має цікаві напрацювання, методичні розробки, інструкційні карти. А вихованці Ірини Матвєєвої посідають призові місця на конкурсах районних, обласних і всеукраїнських.
А у цьому році Ірина Матвєєва посіла почесне перше місце на районному етапі всеукраїнського конкурсу майстерності педагогічних працівників позашкільних навчальних закладів під назвою «Джерело творчості» у номінації «Керівник гуртка 2014 року».
Такі були вимоги: подати анотацію своєї анотацію педагогічного конкурсу. Я писала, подавала таку анотацію про свій педагогічний досвід. Також я подавала на конкурс два конспекти занять, які проводили тут, і подавала їх на конкурс. Також в нас на базі нашого закладу в 2013 році проходив конкурс про годівничку. І я на цю тему писала виховний захід «Допомога птахам взимку, виготовлення годівнички». То я давала такий виховний захід, який пішов не тільки на конкурс «Керівник року», а також я взяла участь тепер ще в екологічному конкурсі, який проходить на базі Львівського еколого-дослідницького центру обласного. Чекаємо результатів.
Тож побажаємо усім творчих злетів. А учасники семінару подякували організаторам за проведення семінару на високому науково-методичному рівні і повезли у рідні школи не лише нові ідеї, а й тепло, щирість і творчий запал.